Діво пречиста, Аве Марія, молим, благаєм у цей рік надії. Благослови, щоб війна закінчилась, щоб кров невинних дітей не лилась. Мати ласкава, молим, благаєм, змилосердися над нашим краєм. Дай нам свій захист, світу царице, ласк незбагненних бездонна криниця. Благослови, допоможи бути вірними Богу, рятуй усі душі, що йдуть манівцями, не допусти, щоб пустішали храми. Дітей наших, молодь, пригорни до себе, нехай відчувають молитви потребу. Хай щира любов поміж нами і ревність врятують наш край, збережуть незалежність. Прийди нам на поміч з всім ангельським двором. Покрий Україну своїм омофором.